Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні готуємо жарені пиріжки. Пиріжки я сьогодні буду жарити з начинкою гороха і картоплі. Ось подивіться, які вони в розломі. Давайте будемо з вами готувати. Для цього нам потрібно дріжджі, сіль, цукор, борошно, вода, олія. Беремо миску, наливаємо туди води, водичка у мене тепла, додаємо дріжджі і все добре перемішуємо вінчиком. Додаємо сіль і цукор, теж перемішуємо і додаємо борошно. І замішуємо тісто. Поступово додаємо борошно. При кінці додаємо олію і добре все вимішуємо. Ось я замісила, залишаємо, щоб підійшли. Тісто в мене підходило 50 хвилин. Ось так. І зараз будемо виробляти наші пиріжки. Олій я макаю руки і формую ось такі кульки. Залишаю їх трошки, щоб вони підійшли. Ось я виробила. Залишаємо на хвилин 10, щоб підійшли. Начинка у мене горох, ще картопля, пару штучок зроблю. І робимо наші пиріжки. Кладемо начинку і защіплюємо з однієї і з другої сторони.
Ось так. І кладемо, щоб вони підходили. Ось так. Залишаємо на хвилин 15-20, щоб підійшли. Ось підійшли. Зараз будемо жарити. Обжарую з однієї і з другої сторони. Всім смачного!